Я дуже вдячна всім іноземним журналістам, які роблять про це сюжети, що вони роблять акцент на тому, що FPV-дронщики не сидять десь у Києві в бункері і керують дронами за тисячі кілометрів від того місця, яке вражають. Це не так, і це одна із великих ілюзій, які просуває російська пропаганда. Мовляв, проти нас воюють нелюди, які десь там сидять в бункері на Банковій, біля Зеленського і убивають своїх противників, і так далі, і так далі, і так далі. І я розумію, що і серед українців, і ми сьогодні поговоримо зараз про приклад того, як цю історію насаджують серед українців, для того, щоб вони відчували зневагу, як би це страшно не звучало до тих, хто їх захищає. Але і для світу це теж треба показувати, що так, це новітня війна, це війна, якою світ ще не вміє оперувати, а українці вже навчилися, бо ми номер один у цьому, але це війна, яка для тих, хто воює FPV-дронами, несе теж великі ризики і велику небезпеку, небезпеку смерті.
They are having some problems with the drones. The problems they are having today are because all the antennas and connectors they need for the drones are getting wet due to the light rain, which can cause them to fly, but just enough to get damp and not work properly. So they are continuously having problems, but going out is dangerous. If they can see the Russians, the Russians can see them too. Drones are very effective. They have a few limitations, you can't see them, and they suddenly appear in the sky. What happens? A primary goal for both sides is finish with these people, find out where they are, and they have told us, they tell us if they find the position, they blow it up. That is, it's not that they are going to kill the operator, it's that they blow up the position. Therefore, going in and out, in and out, in and out, in and out continuously is a danger. But they have to. In the end, the drones, whatever it takes, but they have to fly.
А зараз я вам для контрасту покажу контент, який згодовують малоросам в ожиданні вати. Просто щоб ви зрозуміли, що роблять з головами людей, в які випорожнюється Сніжана Єгорова і подібні їй. У мене просто цей приклад був під рукою, тому я його і показую.
Будет определенная фильтрация военных. И, соответственно, если Трамп и Путин договорятся о том, что, в принципе, основной контроль над Украиной будут держать русские, то они будут ловить всех дроноводов.
І там довгий текст про дроноводів, я вам це вже цитувати не буду, але от те, що я провела про вот сидят эти дроноводы в бункере под Киевом и убивают беззащитных маленьких людей, как не люди і так далі. Я вам просто хочу, от вона починає цей текст і говорить, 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 говорить. Головне, що, ну, ви бачите, це прогноз Путіна, Трамп, звісно ж, договорились. І завершує все це.
И, скорее всего, они поедут воевать на какую-то другую войну. То есть, обретя вот этот опыт, они продадутся задорого и, в принципе, будут убивать других людей. Потому что человек, который способен воевать и убивать, и который начал это делать, это как собака, которая охотничья, да, которая порвала дичь. Обычно она уходит в выбраковку.
Щоб ви розуміли, це Снєжана Єгорова описує так захисників України. І уявіть собі, якщо є граждані України, носителі українського паспорта, які це дивляться і сприймають як норму, то вони до тих, хто їх захищає, ставляться як до собак по вибраковці. Це, щоб ви не дивувалися деяким настроям серед ватанів, що все, що тут затихарились, бо ці настрої з'являються не просто так, а через контент, який дивляться. Я вам просто показала приклад того контенту, на який я натрапила. Але насправді оцей от контент про дроноводов, которые вообще по выбраковке, собаки, нелюди і так далі, і яких презентують як людей, що не піддають своє життя загрозі, а просто где-то сидять в теплому місці, це ще одна російська дичина, яку роблять винятково для того, щоб накачувати зневагою і ненавистю українців відносно тих, хто, власне, захищає їхнє нормальне життя, право на майбутнє. Ну, власне, давайте тепер перейдемо від Сніжани Єгорової до уривку з фільму про війну Дарвіна, бо там теж йде мова про те, що, попри те, що це найновітніша війна, вона несе дуже багато загроз.
It's a high-risk mission. The pilots are the hunters and the hunted.
Так, тут бажано довго не затримуватись, щоб не світитись на засоби розвідки.
Being close enough to kill means you're close enough to get killed by drone pilots on the other side.
They found the base of a Russian FPV team.
Вибуха не було?
Right now they're trying to target them. This is a journey into the future of war.
Це подорож в майбутнє війни. І дійсно, ще раз поверну вас до фільму "Війна Дарвіна". Цей сюжет, він є черговим нагадуванням світові, що українці насправді дуже передова нація. Ми вміємо набагато більше, ніж про нас думає світ, і в чомусь ми найкращі. І в чомусь ми найкращі. І дуже багато сюжетів з цього приводу знімається. Просто вони проходять дуже часто повз нас, і нам здається, що про нас не знають, що про ці сюжети ніхто не знає. Зрозуміло, що це не таке охоплення, як щорічна щоденна проповідь Арестовича. Але, знову ж таки, там, по-перше, масив батні завжди стабільний. По-друге, масив загіпнотизований кур один і той же, і, в принципі, вони мало що насправді своїм навіть величезним масивом вирішують. Це завжди показують потім вибори у Верховну Раду, типу партії Шарія і так далі. Ви бачили, які у нього були аудиторії перегляди, і ви побачили в результаті, що він там нікуди нічого не зміг набрати. Те ж саме і з іншими роздутими бульбашками.